Nobumoto Keiko не була плідною письменницею. Коли вона померла 1 грудня 2021 року у віці 57 років від раку стравоходу, у неї було лише близько десятка аніме-робіт, а також одна відеоігрова. Однак брак тривалості злишком компенсується впливом. Серед цих небагатьох назв є деякі з найвпливовіших творів останніх кількох десятиліть японської поп-культури: Macross Plus, Cowboy Bebop, Tokyo Godfathers, Wolf's Rain та Kingdom Hearts. Вона працювала з титанами індустрії, такими як Ватанабе Шінічіро та Сатоші Кон, який також залишив після себе коротку, але блискучу спадщину, перш ніж померти надто молодим. Але знову і знову її власний творчий голос заявляв про себе. Одна з переваг для творця, який працював над такою малою кількістю проєктів, полягає в тому, що набагато простіше переглядати їхні роботи, щоб знайти спільні теми, і Нобумото, безперечно, поверталася до тих самих знову і знову. Вона досліджувала людяність тих, хто досяг дна або кінця свого життя, і зв'язки, які вони можуть встановити навіть у моменти болю та втрати. Хоча її дебютним проєктом був фільм Тобі Куджіра но Пік про двох дітей, які намагаються звільнити кита Альбіноса в полоні, першим, який справив справжнє враження та її першою співпрацею з Ватанабе став фільм «Macross Plus». Частина 1994 року тривалої франшизи «Макрос» розповідає історію трьох друзів, яким доводиться впоратися з любовним трикутником, що домінував у їхніх стосунках, та болем, який він їм приніс, особливо коли одна з них стає моделлю для Шерон Еппл, віртуального кумира. Її партнерство з Ватанабе виявилося плідним, і вони продовжили спільну роботу над розробкою «Cowboy Bebop» у 98-му році. Їхні стилі добре поєднувалися. Її гуманістичний підхід до написання персонажів ідеально відповідав його схильності до похмурих, наживчених спекулятивних світів. Ватанабе режисував, а Нобумото виступила композитором серіалу. Сама написала 9 епізодів, включаючи перший та двосерійний «Джаз Юпітер» та справжній фолк-блюз, і керувала сценаріями для решти. Як композитор такого епізодичного серіалу Нобумото сказала:
Я досі не знаю, що має робити композитор серіалу.
Однак в іншому інтерв'ю вона описала як
У деяких епізодах були написані рядки для Спайка, які, здавалося, що він ніколи не скаже за будь-яких обставин.
Не маючи єдиної мети, до якої прагнули персонажі, її роль полягала в тому, щоб підтримувати послідовність різних сценаристів та багатогранних персонажів.
Між Macross Plus та Cowboy Bebop почали проявлятися повторювані теми та схильність Нобумото до меланхолії. Спайк, Вішес та Джулія мають відтінки основного тріо з Macross Plus, як двоє чоловіків та жінка, які колись були близькими, але були розлучені суперництвом та сексуальною політикою. Однак у Cowboy Bebop усі троє приречені своїм колишнім зв'язком. Ще до першого епізоду Спайк вважає себе ходячим мерцем, зв'язаним з життям лише найтоншою ниткою. Незважаючи на це та всупереч самому собі, він, здається, не може уникнути зв'язку з іншими. Навіть коли він кричить, що ненавидить дітей, домашніх тварин та балакучих жінок, Ед, Ейн та Фей стають невід'ємною частиною його та Джет життя на Бібоп. У нього все ще бувають моменти радості та комедії, як підсумовує Нобумото у своїй заяві.
Одна річ, у кожного є всілякі грані того, ким він є. У всьому вашому житті бувають різні моменти дня, коли ви змінюєтеся.
Однак навіть ці зв'язки, ця радість не можуть прив'язати його до життя, коли він стримголов йде назустріч смерті у фіналі шоу. Початок нульових приніс Нобумото кілька значних проєктів, зокрема написання сценарію до «Cowboy Bebop достукатися до небес» та виконання обов'язків керівника сценаріїв до гри Kingdom Hearts, що допомагало втілити бачення Номури Тецуї в реальність та готувало основу для складного лору та побудови світу ігрової франшизи, зберігаючи при цьому внутрішню цілісність. Потім у 2003 році дебютували два її найбільших проекти – фільм «Токійські хрещені батьки» та телесеріал «Вовчий дощ». «Токійські хрещені батьки», який вона написала у співавторстві з режисером Сатоші Коном, це набагато більш обнадійлива історія, ніж більшість її робіт про трьох бездомних мешканців Токіо, які знаходять покинуту дитину напередодні Різдва. Вона ознаменувала собою відхід для обох творчих стилів. Рішуче оптимістичний погляд Нобумото та дослідження характеру Кона, який зазвичай працював над психологічними трилерами. Як і всі роботи Нобумото, вона звертає теплий, гуманістичний погляд на тих, хто живе на узбіччі. А в інтерв'ю Кон розповідає про те, як він роками хотів працювати з нею і відзначає її за натхненний характером сценарій, який контрастує з його типово сюжетними фільмами. У більшості суспільств бездомні є однією з найбільш стигматизованих та дегуманізованих груп, і це особливо стосувалося Японії початку нульових. У фільмі Нобумото та Кон наполягають на своїй людяності, зображуючи підлітку-втікачку, п'яного наркомана-ігромана та трансгендерну жінку як знайдену сім'ю, яка свариться між собою, але також підтримує одне одного. Вони не є ні невинними жертвами суспільства, ні марнотратниками.
а складними особистостями зі своїм внутрішнім життям, написаним з розумінням того, що багато людей знаходяться лише за кілька поганих днів від подібної ситуації. Комічний характер токійських хрещених батьків також нагадує нам про те, що хоча улюблені теми Нобумото зворушливі, часом навіть трагічні, вона могла бути такою ж безглуздою. Зрештою, вона написала «Ковбойський фанк», один із найбільш пам'ятних безглуздих епізодів «Ковбоя Бібопа». Зростаюча лють зазвичай холоднокровного Спайка на ковбоя Енді, мисливця за головами, який наполягає на тому, щоб спіймати свою здобич верхи на коні, що виглядає майже ідентично йому та має низку інших паралелей, є відверто кумедною. Вона написала 4 епізоди «Космічного Денді», і хоча деякі з них мали свою частку пафосу, серіал загалом сповнений абсурду. «Вовчий дощ» – це, безумовно, головний твір Нобумото, оскільки це єдиний серіал, де вона вказана як оригінальний творець і написала сценарій для половини епізодів. Історія вовків, які шукають рай у світі, що вмирає, переосмислює багато її тематичних захоплень. Життя, коли виживання від одного моменту до наступного – це боротьба, спроба продовжувати, поки все навколо тебе розсипається на порох, і людяність, знайдена в цій боротьбі, яку вона досліджувала, використовуючи конфлікт між благородним фольклорним зображенням вовків та жорстокою та насильницькою реальністю. Це також дуже велика трагедія, часом майже гнітюче безнадійна. Виробництво в Bones було відомим своїми проблемами, оскільки вдавалося до 4 послідовних епізодів резюме посередині, що змусило серіал завершити через епізоди ОАВ замість завершення його телевізійного показу. Режисер Окамура Тенсай посилався на розрив у комунікації, оскільки йому було важко зрозуміти творче бачення Нобумото, і він почав співчувати персонажам лише через епізод посередині, який зосереджувався на двох чоловіках, які переслідують вовків. Загалом важко не помітити натяку на мізогінію в його коментарях. Нобумото глибоко поважали її попередні колеги, які не мали таких труднощів, а найвизначнішим людським персонажем є Шер, науковиця, чий шлюб розпався через її цілеспрямованість у дослідженні. Нобумото більше ніколи не брала участі в інших великих проєктах після «Вовчого дощу». Вона писала окремі епізоди для різних проєктів Ватанабе, очевидно, все ще рада співпрацювати зі своїм старим другом, який був достатньо близьким, щоб називати її Кейко в інтерв'ю. Її останній сценарний проєкт – 15-й епізод «Керол і Т'юздей» під назвою «Тільки Бог знає», в якому головний дует запрошують додому музиканта-відлюдника на ім'я Десмонд. Під час їхнього візиту Десмонд співає їхню останню пісню для дівчат і помирає. Вони зустрічають кінець свого життя мирно, навіть філософськи, і ця остання зустріч має глибокий вплив на Керол і Т'юздей. Вона також ідеально відповідає решті фільмографії Нобумото. Момент єднання та людяності перед обличчям смерті, швидкоплинна зустріч, яка безповоротно змінює людей, причетних до неї. Хоча резюме Нобумото було коротким, створені нею персонажі назавжди змінили аніме та багатьох його шанувальників. Дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Нагадую, що у мене є монобанка та Donatello, де за бажанням і можливістю ви завжди можете мене підтримати. Також нагадую про свій Telegram-канал, де я пишу про всякі дурниці з голови і з життя. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте підписатися, поставити лайк та написати коментар. Бувайте!